Кремль відправив споряджені міги з кинджалами на борту у бік Європи. Невже це початок Третьої світової? Військові навчання Путіна та Лукашенка перетворюються на терор країн-сусідок. У бік Литви та Польщі летять дрони та ударні Б П Л А. Поки НАТО лише непокоїться, українці дають відсіч окупантам. Зе Ес У відбили масовану атаку росіян біля Серебрянки. Та Дональд Трамп нарешті прозрів. Тепер американський президент вимагає нафтового пекла для Росії та нових санкцій для Кремля. Вітаю у студії я, Яна Кочкурова, і це найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ. Світ перебуває на межі Третьої світової. Країна-агресорка вкотре намагається залякати Європу демонстрацією сили. Так, над Баренцевим морем цілих чотири години кружляли російські винищувачі міг тридцять один із гіперзвуковими та ракетами «Кинжал» на борту. Цими ракетами можна вдарити як ядерними, так і звичайними боєголовками. Про небезпечний політ повідомило агентство Reuters. Усе це відбувалось буцімто в межах масштабних російсько-білоруських навчань, які Кремль проводить біля кордонів Польщі та НАТО, підкидаючи тривоги і без того напруженій Європі. Російські десантники почали завантажуватися у військово-транспортні літаки в межах навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Міноборони Р Ф похвалилося, що підрозділи В Д В вийшли на аеродроми і приступили до погрузки техніки і особового складу. Маневри стартували дванадцятого вересня і проходитимуть у Вітебській, Мінській та Гродненській областях Білорусі, а також у Балтійському і Баренцевому морях. За планом вони завершаться шістнадцятого вересня. Кремль та Мінськ заявляють про участь тридцяти тисяч військових, але лише вісім тисяч розгорнуто безпосередньо на білоруській території. Для порівняння, під час навчань «Захід-дві тисячі двадцять один» у маневрах було задіяно близько двохсот тисяч військових. Аналітики Інституту вивчення війни відзначають, що цьогорічні навчання значно скромніші за масштабами, однак їхній сценарій куди небезпечніший. Європа на нервах. Після старту навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» Польща наглухо закрила кордон із Білоруссю, а от Естонія пішла ще далі і обмежила польоти вздовж усього східного кордону. Там активізувалися російські військові, повідомляє І Ар Ар. Європейські столиці дедалі жорсткіше реагують на путінське бряцання зброєю, бо розуміють, репетиція війни проти НАТО може швидко перетворитися на цілком реальну загрозу. Більше про це в сюжеті.
Закрытая граница Польши с Беларусью – это не защита от мифических угроз, это симптом большой болезни, болезни под названием истеричный милитаризм.
дванадцятого вересня Польща повністю припинила рух через всі прикордонні переходи з Білоруссю. Обмеження діють в обох напрямках.
Я думаю, что это просто какая-то, ну, как вам сказать, Провокация с их стороны. Они провоцируют, они закрывают границы, они еще устраивают какие-то мелкие пакости. Они просто провоцируют на ответные действия.
Представник Ем Зе Ес Ер Еф Захарова розкритикувала рішення Польщі закрити всі пункти пропуску.
Очевидно, что принимаемые польским руководством конфронтационные шаги подчинены единственной задаче – оправдать линию на дальнейшую эскалацию напряженности в центре Европы. Призываем Варшаву задуматься о последствиях таких деструктивных шагов и пересмотреть принятое решение в кратчайшие сроки.
Рішення Варшави стало прямою відповіддю на старт спільних навчань Білорусі та Росії «Захід-двадцять двадцять п'ять».
Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем.
На навчаннях планується відпрацювати планування застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орешник». Навчання в Республіці Білорусь проводяться на полігонах, розташованих у глибині країни чи в її східних регіонах. Незважаючи на це, в НАТО зберігають підвищену пильність через ці навчання.
Как начиная с двадцатого года было принято решение о создании региональной группировки, так мы четко выдерживаем решения наших глав государств. Каждые два года проводим эти учения.
Навчання триватимуть до шістнадцятого вересня. У цей час НАТО, Польща, Литва, Латвія проводять маневри у відповідь. І все це відбувається недалеко один від одного, з бойовою стріляниною та важкою технікою.
Ми маємо чітко показати силу альянсу, силу польської армії, наші стосунки, навички, наші можливості.
Sprawy ważne dla Polski, które też chciałbym przekazać. Kilka bardzo dobrych informacji.
До цього стало відомо, що на тлі атак російських дронів Польща стягує до своїх кордонів із Білоруссю та Росією близько сорока тисяч солдатів.
Один чи два дрони ще можна було б вважати помилкою, але запуск дев'ятнадцятого з території, підконтрольної Росії, був навмисною атакою на Польщу та східний фланг НАТО.
Tym bardziej sojusznicze wsparcie jest nam potrzebne. W tym szczycie biorą udział jako goście zaproszeni
Ці навчання вважаються одними з найбільших і найважливіших цього року. У них беруть участь шістсот одиниць техніки всіх видів збройних сил Польщі та країн НАТО.
Польща готувалася до навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» протягом багатьох місяців.
Przygotowujemy się również do działań związanych z ćwiczeniami dywizyjnymi
Польські військові провели навчання за участю понад тридцять тисяч польських та натовських солдатів, щоб адекватно реагувати.
w wrześniu. Polsce pierwszy raz od wielu lat ćwiczenia dywizyjne.
Не всі розуміють, що якщо не дати на російську провокацію жорстку відповідь, вона повториться.
Якщо ми можемо знизити ймовірність раптового нападу, якщо бачимо незвичайне переміщення і розгортання військ, то ситуації, коли це маскується під навчання, виявити його стає набагато складніше.
НАТО збільшує оборону в цьому регіоні вже з дві тисячі чотирнадцятого року. У двадцятому президенти США та Польщі Дональд Трамп та Анджей Дуда підписали угоду, за якою американські війська в Польщі переводилися з ротаційного принципу на постійне розміщення. В рамках договору чисельність контингенту США було збільшено до п'яти з половиною тисяч військовослужбовців, а також ухвалено рішення про створення шести військових баз. Крім того, Пентагон відновив п'ятий армійський корпус Збройних сил США. Мінську не подобаються навчання сусідів. Помічник міністра оборони Білорусі Валерій Ревенко заявляв, що дії сусідів почали набувати все більш агресивного характеру.
Больше всего настораживает решение польского военного руководства о создании группировки более тридцати тысяч военнослужащих. Это уже серьезная группировка, по нашей оценке.
Не подобається їм і Литва, яка розміщує додаткові засоби П П О біля білоруського кордону та збільшує на полігоні у Пабраді інтенсивність навчань.
Ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши и носят оборонительный характер. И ни на кого мы нападать не собираемся, как некоторые там думают. Но это их дело, пусть думают.
Сувалкський коридор є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Військові аналітики часто описують його як найуразливіше місце та найнебезпечнішу зону НАТО. Як показує практика, в двадцять другому році після таких навчань за участю Кремля головна загроза походить не від сусідніх країн, а з території Білорусі. Адже саме російські війська взяли участь у нападі на Україну. На Заході про це добре пам'ятають, і це викликає роздратування у білоруських військових.
Слушайте, как дикари вот нагнетают обстановку на ровном месте. Они, наверное, хотят, чтобы мы адекватным образом на это реагировали. Но я уже тысячу раз предупреждал, что мы не хотим никаких войн и конфликтов. Вы обвиняли Россию и Беларусь, что мы вторгнемся вчера, вторгнемся в Украину. Не вторглись. Значит, ваша разведка и миллиарды долларов, которые вы тратите, никчемные.
Лукашенко протягом останніх місяців часто зустрічався з закордонними представниками, показуючи всіляко свою лояльність. Але не варто забувати, що Росії вигідно тримати Білорусь незалежною, як своєрідну передову базу на Заході, через яку можна за необхідності демонструвати свою силу.
Захід дві тисячі двадцять п'ять насправді не навчання, а репетиція нападу на країни НАТО. Головним сценарієм розглядається атака на Сувальський коридор та силове пробиття коридору до Калінінграду. Про це пише видання «Більд». Журналісти певні, передусім російський та білоруський диктатори мають пропагандистську мету під час масштабних ядерних навчань. Вони мають залякати сусідів. На думку аналітиків, поки Росія стверджує, що відпрацьовує оборону Калінінграда в Білорусі, насправді вона репетирує напад на НАТО в регіоні. Адже для оборони Калінінграда окупантам довелося б наступати з Білорусі через Сувальський коридор. Сухопутній міст між Білоруссю та Калінінградом шириною лише близько шістдесяти кілометрів, що належить Польщі та Литві. В цю ж концепцію лягає і нещодавнє перекидання тактичних ракетних комплексів «Іскандер» у Калінінградську область. Аналітики вже підрахували, що в результаті такого маневру зараз у радіус їхньої дії потрапляють шість країн НАТО – Польща, Литва, Латвія, Естонія, Швеція та Німеччина. Повітряні тривоги в країнах НАТО більше не учбові. Румунія та Польща минулого вечора знову були вимушені полювати на російські безпілотники у власному небі. Так, напередодні вперше за час війни Румунія та Польща спільно оголосили повітряну тривогу через загрозу російських ударних дронів. Безпілотники залетіли на територію обох країн НАТО. Зокрема, інспекція з надзвичайних ситуацій Румунії надіслала попередження для північної частини повіту Тулча про ймовірність падіння об'єктів з повітряного простору. Та ж сама ситуація сталася і в Польщі. Близько дев'ятнадцятої п'ятнадцять повітряна тривога була оголошена на сході країни. Пізніше з'явилась інформація, що на територію Румунії дійсно залетів безпілотник, на перехоплення якого було навіть піднято екіпажі еф шістнадцять. Але збивати дрон ті так і не наважились. Пролетівши вглиб країни близько десяти кілометрів, безпілотник зник з радарів. За інформацією президента Зеленського, всього в повітряному просторі Румунії той провів майже годину. Подробиці щодо польського відбиття атаки наразі уточнюються. Поки румуни роздумують, чи збивати ворожий безпілотник, українці нищать окупантів по всіх напрямках із неймовірною мужністю у найскладніших ситуаціях, бо ж на фронті наразі надзвичайно важко. На Великомихайлівському напрямку, за даними військового із позивним «Мучной», росіяни готують наступ на Вербове, рухаючись через Орестопіль, Великомихайлівку та Полтавку. Підходи відкриті, якщо ворога не зупинити, під загрозою опиниться ланцюг Калинівське, Березове, Степове. Наші військові закликають бити еф пі ві-дронами по вузлах підходу. На Новопавлівському напрямку українські сили утримують філію, перетворивши її на важливий тактичний вузол для контролю руху противника.
Аналітики Reporting from Ukraine повідомляють, російська операція з прориву в районі Добропілля завершується і зовсім не на користь окупантів. Українські війська поступово беруть противника в кільце та завершують його оточення. Український військовий кореспондент Богдан Мирошников також повідомляє, що в районі Кишки в напрямку Добропілля наші воїни мали хай невеликі, втім, успіхи. Вдалося повернути під контроль частину позицій у центральній та північній частинах Новоекономічного. Це також дало змогу трохи додатково просунутися поблизу Разіного. Тим часом в районі Новоторецького без суттєвих змін. Нині там точаться дуже важкі бої. Українські воїни зірвали масований штурм окупантів біля Верхньокам'янського та Серебрянки. еф пі ві-дрони, артилерія та бомбардувальники знищили ворожу піхоту, танки і техніку. Головний сержант п'ятдесят четвертої бригади імені гетьмана Івана Мазепи Максим Бутолін, позивний «Молот», розповів про танкову дуель, у якій українські бійці вийшли переможцями.
Противник широким фронтом здійснив наступальні такі дії, використав декілька напрямків. Для початку навіть почав у сусіда, для того, щоб збити нас з пантелику, зробив ввести в оману, ніби основний напрямок удару мав бути у сусіда нашого. Але потім висунулись ці колони, от, були помічені завчасно, нанесено було вогневе ураження. Дуже гарно відпрацювала артилерія, було проведено дуже багато техніки отої легкої автомобільної, да, було, підірвалося на мінуванні.
За даними Reporting from Ukraine, після відбиття атаки наші дрони добили два покинуті Т сімдесят два Б З, а бомбардувальники вдарили по групі росіян, що наступали на мотоциклах. Усього в штурмі брали участь два танки, три бойові броньовані машини та одинадцять мотоциклів. Усі вони були знешкоджені Зе Се У. Врятувати життя на багі у темряві та без світла прикордонник на псевдо Буга щоночі на багі вивозить побратимів або підвозить їм провізію. Багі – легкий позашляховик високої прохідності. Тимур керує ним на швидкості до ста кілометрів на годину, використовуючи його маневреність і тиху роботу, щоб підвозити провізію і боєкомплект, а заразом евакуювати поранених просто під носом у ворога. Багі обладнана боковими ношами із спеціальними ременями. Це дозволяє безпечніше доставляти пораненого до стабілізаційного пункту.
Це баги, на ньому ми перевозимо ранених. Є такі дві носілки з одної і з другої сторони. Довозимо хлопцям Б К, сто двадцять міни та забезпечуємо продуктами та водою. Я на ньому вже катаюся місяць. Ну, у нього независима подвіска, це великий плюс. Плюс в нього двохлітровий двигатель і в нього сімсот п'ятдесят кілограм.
І повертаємося до Ерефії. Цієї ночі дрони атакували цілу низку нафтопереробних потужностей Росії та об'єктів В П К ворога. Зокрема, під удар потрапило найбільше підприємство з виробництва метанолу – завод «Метафракс Chemicals» у місті Губаха Пермського краю. Це удар по ключовій хімічній інфраструктурі, адже метанол використовується для виробництва палива, пластику і компонентів, важливих для промисловості та військових потреб. До слова, ураження сталося на відстані понад тисячу шістсот кілометрів. Також під ударом опинився Кірішівський Ен Пе Зе в Ленінградській області. Губернатор Олександр Дрозденко повідомив, що три безпілотники у районі міста Кіріші було збито, проте їхні уламки викликали пожежу на території підприємства. За його словами, жертв і постраждалих немає. Нагадаю, Кірішський нафтопереробний завод вважається одним із найбільших у Росії і здатний переробляти близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. До цього інформація почала з'являтися і щодо удару по Ен Пе Зе в Башкортостані, який стався напередодні. Так стало відомо, що удар по заводу в Уфі – справа рук бійців українського ГУР. Як повідомляється, після прильоту дронів «Камікадзе» на території об'єкта пролунали потужні вибухи та розпочалася масштабна пожежа. У Трампа нарешті відкрились очі. Президент США Дональд Трамп сумнівається, що здатен змусити диктатора Ер Еф Володимира Путіна змінити позицію щодо завершення війни проти України. Як пише Аксіос із посиланням на власні джерела, Трамп визнає, що неправильно оцінив його прагнення до миру. Ще місяць тому американський президент заявляв, що бункерний зіткнеться із серйозними наслідками, якщо не погодиться на припинення вогню чи хоча б не зробить кроків у напрямку миру під час майбутньої зустрічі на Алясці. Однак із того часу Путін не відмовився від власного плану по захопленню України. Попри це, нових санкцій Вашингтон так і не запровадив. Більше того, адміністрація Трампа переклала відповідальність за подальший тиск на Москву та Пекін на Європейський Союз, закликавши Брюссель посилити санкції проти Ер Еф та Китаю за купівлю російської нафти.
Глава Білого дому публічно заявляє, що введення мит проти Китаю змусить Пекін тиснути на диктатора Путіна, щоб той припинив війну, розв'язану Р Ф проти України. Тож необхідність санкцій проти російських нафтових можливостей за океаном цілком логічні.
С Ш А закликають країни Джі сім змусити Індію та Китай запровадити підвищені тарифи на закупівлю російської нафти.
В первую очередь надо понимать, что когда анализировали, почему санкции против России не дали ожидаемого эффекта, эффект от них есть, но ожидалось большего, потому что санкции-то вводились странами Запада, а страны глобального юга эти санкции не вводили, в первую очередь Индия и Китай. И тогда начали думать, а как сделать так, чтобы Индия и Китай присоединились, пусть и не де юре, но де-факто к санкциям против России. И решили, что это же элемент вот этих так называемых вторичных санкций, либо вторичных тарифов, когда тарифы вводятся против страны за то, что она покупает у России энергоресурсы.
Підвищенням закупівельної ціни на нафту Штати хочуть схилити Москву сісти за стіл переговорів з Україною, повідомляють Financial Times.
Мне кажется, это изначально далекий от реалистичности посыл. Ну, хотя, конечно же, ослабление э, Московии тоже нам на пользу, а не во вред. Но в этой связи существует э, немало проблем, очень немало.
Експерти відзначають, що С Ш А можуть використовувати війну Росії в Україні як привід для введення мит проти Індії та Китаю.
Делается это, скажем так, с точки зрения С Ш А, потому что они хотят это сделать. С точки зрения Е С, да, им надо, чтобы какое-то давление на Россию все-таки было. Но вот это очень важный момент. Причина это Россия, либо все-таки хотим, что, скажем так, и причина это то, что С Ш А хотят ввести эти пошлины против Китая и Индии. Потому что э, тут же предыстория вопроса. В апреле месяце текущего года С Ш А поднимала тарифы на продукцию многих стран, э, но это вызвало определенные проблемы в самих Соединенных Штатах Америки. Э, и многие говорили, что нельзя так делать без казуса белли, то есть без повода для вот этого введения этих пошлин, повода для войны.
Журналісти New York Times нагадали, що у серпні С Ш А підвищили тарифи на імпорт з Індії до п'ятдесяти відсотків через закупівлю російської нафти. У квітні президент С Ш А Дональд Трамп різко підняв тарифи на імпорт з Китаю, але в травні знизив їх після сильного зворотнього ринкового ефекту.
Добьется ли э, Трамп в преддверии возможной встречи с Си Цзиньпином, а она может, может теоретически состояться в Южной Корее, на саммите АТЭС, кажется, тридцатого октября, если я не ошибаюсь. Возможно, позднее. Ну, мы знаем, что у Дональда Трампа графики тех или иных событий могут смещаться спонтанно, поэтому предсказывать однозначно не будем.
Вільна торгівля – це основоположний принцип діяльності Європейського Союзу. Власне запровадження тарифів суперечить статутним положенням Є С, який підтримує санкції проти Кремля.
Согласованы давление, необходимость давления на э, Россию, но э, принципы разные. Вот идет поиск этой, э, этого общего знаменателя. Будет ли он найден, будем надеяться. Нам в любом случае экономическое ослабление России нам крайне важно. А э, вот методы этого ослабления, которыми Запад может добиться, ну, довольно-таки сейчас противоречивые.
Економічний тиск на Росію – це те, що потрібно як Є С, так і Україні, яка стримує ворога, поки ведуться переговори.
ЕС то как раз понимает, что угроза экзистенциального характера из России исходит. И двадцать три дрона, которые прилетели в Польшу, это материализация вот этой угрозы. То есть сегодня двадцать три дрона, а что будет через два месяца, непонятно. А поэтому, естественно, здесь Европу можно а, склонить к идее вот этих вторичных тарифов именно через аргумент России, что США, что США сейчас и делают. Если додавят Европу, тогда Китай и Индия могут задуматься, а стоит ли покупать.
Замінити російські товари на ринку складно, але цілком можливо. На це насамперед має бути політична воля та бажання Європи.
Атаки українських дронів все відчутніше б'ють по тилу агресора. Як пише Financial Times, щоб захистити військові об'єкти від ударів, російська влада масово вимикає інтернет у цілих регіонах і подекуди люди сидять без зв'язку місяцями. Ціна цього колосальна. Лише в Москві година без інтернету коштує економіці близько ста п'ятнадцяти мільйонів доларів, а по всій Росії понад п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів доларів. Влітку відключення тривали від кількох годин до кількох тижнів. Лише у липні-серпні зафіксували понад дві тисячі випадків вимкнення мобільного зв'язку, утричі більше, ніж у червні. Особливо потерпають оборонні регіони. У Нижньогородській області деякі райони не мали мобільного інтернету понад два місяці через часті атаки дронів по заводах В П К. У результаті росіяни не можуть користуватися навігаторами, платити картками, і навіть Центробанк визнав, у липні обсяг готівки в обігу зріс на два мільярди двісті мільйонів доларів. Журналісти підкреслюють, відключення інтернету не лише б'ють по економіці, а й посилюють відчуття пригніченості у російському суспільстві.
Путін вигадав нову цинічну схему під виглядом практики чи так званого промислового туризму. Кремль відправляє студентів із тимчасово окупованих територій працювати на заводи свого військово-промислового комплексу. За даними Центру національного спротиву, молодь фактично змушують брати участь у виробництві зброї, якою Росія воює проти України. Цей процес окупанти назвали більш ніж робота. Насправді це грубе порушення міжнародного права, адже воно забороняє залучати населення окупованих територій до робіт на користь армії агресора, наголошують у центрі. Окупантам не щастить всюди. Росіяни програли навіть там, де мали б бути вже профі. У конкурсі з риття могил. На цей чемпіонат в Угорщину відрядили команду з Новосибірська. Участь брали пари по два учасники. За дві години вони мали викопати яму довжиною два метри, шириною вісімдесят сантиметрів і глибиною один і шість метра. А потім за п'ятнадцять хвилин акуратно перетворити її на могильний курган. Судді оцінювали швидкість, точність і естетику. Тож і тут руський мир облажався. Представники Ерефії посіли на дивакуватих змаганнях лише останнє місце. Це всі новини на цю мить. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!